За всіх видів алергій у тварин симптоми схожі: почервоніння шкіри, свербіж, очі, що течуть, шерсть може ставати маслянистою, з'являється лупа. Господар тварини за такими ознаками сам не зможе визначити діагноз та вид алергії, тому слід звертатися до ветеринарів. Вони констатують, найчастіше алергічні прояви у тварин провокують слина бліх, харчі, а також фактори довкілля. Серед зовнішніх факторів улітку – спека та укуси бджіл та бліх.
Вагомий чинник цих проявів, тому що якщо у тварини є, наприклад, якийсь прояв сезонного атопічного дерматиту, і тварину ще не обробляють від зовнішніх паразитів, а саме нас цікавлять більше всього це блохи, це може все ускладнювати саму ситуацію і протікання самого сезонного атопічного дерматиту. Тому дуже хочеться наголосити на тому, що тварин бажано обробляти щомісяця, а тим паче це робити, коли влітку або, наприклад, коли тварина має такі гострі ситуації там зі шкірою.
Найпоширеніша причина алергічних захворювань у тварин – паразити. Алергія на фактор довкілля, так звана атопія – найскладніший вид алергії, оскільки вона може бути на що завгодно.
Коли з'являється жара, з'являється сезонний атопічний дерматит. Інколи він супроводжується піодерміями, тобто це вже процес на шкірі, він різного походження буває, або бактеріального походження, або грибкового походження. Тобто це, скоріше за всього, виникає вторинно на тому, що тварина вже має, в принципі, сезонний атопічний дерматит. І частіше всього це виникає протягом якогось часу. Тобто, якщо вчасно не звернутися у клініку, не почати цим займатися питанням, тобто не призначати там протизапальну, противозудову терапію. Тобто, на жаль, ми стикаємося з тим, що можуть виникати вторинні проблеми.
Як і в людей, при алергії у тварин бувають періоди ускладнення і ремісії. Ветеринар може порадити спеціальні препарати, здатні контролювати алергічні реакції. Надія Шевченко, Олексій Правицький. «Цей день».